Війна, полон та катування не зламали його волі до перемоги. Письменниця Людмила Охріменко познайомила читачів Центральної публічної бібліотеки із романом «Оскар». Це історія про кримського татарина, який обороняє Україну від російських окупантів. На початку 2015 року потрапляє у ворожий полон. Із прототипом головного героя Людмила Охріменко знайома особисто.
Це людина, яка звернулася до мене з проханням написати історію його життя. І я виконала його замовлення, <laughs> власне, розповісти про людину, про героя, про його вчинок, про те, звідки він родом, яких він коренів. Тому що всі ми діти своїх батьків, діти своєї землі, діти своєї культури, діти своєї традиції, навіть своєї релігії.
Майже всі персонажі роману мають вигадані імена та позивні. Лише ворогів письменниця називає їхніми справжніми іменами.
Попри тортури, попри знущання, попри те, що російські найманці і наші зрадники, з якими він там стикається на підвалі, мають на нього плани, попри все, що з ним сталося, і попри те, з ким він там зустрівся, і які страждання він переніс, він перемагає і свій страх, і своїх ворогів.
Хоч у романі описані події семирічної давнини, але письменниця говорить, читачі тут впізнають і події 2022 року. Адже жорстокість та звірства росіян повторюються із року в рік.
Ми воюємо з тим же ворогом, що і 2014 року, від початку 2014 року. Тільки просто ця війна масштабувалася. І мій герой і розумів, що це відбудеться, і мій герой і попереджає своєю історією, попереджає, що ми повинні бути готовими до зустрічі з цим ворогом вже в більш широкому масштабі.
Ця історія доводить читачам, що незламний дух і жага до свободи можуть перемогти ворога, яким би численним він не був.
Всі читачі, які прочитають, вони зрозуміють, що ми цього ворога можемо нищити, ми можемо його перемагати за єдиної умови, якщо об'єднаємося.
У 2021 році на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова» «Оскар» визнали найкращим романом на воєнну тематику. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.